Розпочав збирання, точніше як збирання, доведення до ума даного оприскувача. Поки під'їжджав до гаража, то вже вспів. Де то мій палець? О, тут ТО вже вспів загнути штангу, бо так вийшло, що вперся в гараж. Тут зняв оцю бокову надбудову і вже її вкоротив. Зараз покажу на тій стороні, що воно і наскільки укорочується. Оприскувач на шістнадцять метрів. Мені треба на п'ятнадцять. Ну, це для розуміння, як було і як стане. Ну, вирізав. На диво, на диво, оцей його профіль три міліметри. Я думаю, він буде тоненький. один і вісім. То його навіть простеньким електродом добре варити. Штанга що? Грає. І вона не пряма. Не знаю, чи воно видно, але вона отак доверху загнутий той кінець, той кінець. Мені це, в принципі, подобається, бо воно не буде так чіплятися краями. Ще треба отаку штучку зробити. Ну, я думаю, що її... Оцей болтик в мене буде вже на постійній основі заглушений, я не буду його закидати, бо я вже його вкручу. То може я вигну і до нього прикручу. Штангу вже вирівняв і почав заглушувати оці, ну тут просто профіль обрізали, щоб сюди зимою не затікав сніг, там болото, та й не зимою. Зимою він буде в гаражі, а літом ту заглушив. Воно все одно волога попаде, але ну так буде гарніше, напевно. І з тої сторони теж. Крила вже ось одне, друге. Осталося ще приварити оту загнуту скобу. Чи не скобу, зараз щось придумаємо. Так виглядає вже вкорочена штанга. Обрізав, вже не треба буде складувати, тому що воно ну, там на чуть-чуть виступає. Затягнув вже наглухо, доварив отакі штуковини. Заводська була п'ятнадцять сантиметрів, я дав тридцять. І загнув, ну воно по ходу прискочить буде назад загнуте, просто воно так на виворіт показує. І загнув так, щоб струя, якщо буде бити, щоб на цю штуку не била. Ну, щоб оця штука не збивала е, розчин. Ну, по ходу на полі можна буде ще її підігнути, подивитися, як воно вже буде. Тому що дуже багато питань. Наступна проблема, тут кажуть, що щось воно впирає. А що ж воно впирає?
Для чого цю штуку туди закидувати, хто мені скаже? Ну нічого, зараз щось придумаємо. Так виглядає штанга в розкритому вигляді. Якщо і видно, вона йде так туди і доверху. В принципі, мені здається, що так буде добре. Поки її крутив, прийшла в голову така ідея від того профіля сюди дати якусь, якогось тросика. Тому що воно так ходить туди-сюди, ну, при оприскуванні, щоб не закривало де. Тут, по суті, по суті, є заводський от фіксатор. Він йде через цю трубку поворотну і виходить. Болта, правда, не було, я свого вкинув. Ну таке. І що ще по штанзі зробив? Бо всі, бачу, роблять. Отаку пластину дав, щоб вона, щоб вона впиралася і не влазили форсунки під маятниковий механізм. В принципі, штанга, ну, таке критичне все, що можна, поварив. Ще може колись, колись оцей механізм якось зроблю, щоб стопорилося не оцими болтами. Ну, зараз немає коли, бо треба доварити і сою кропити. Зараз головне зробити те, що без чого не, неможливо працювати. Чого та бочка має приставати, якщо вона отако криво зварена? Видно? Видно.
Наїбалі.
Наїбалі, да. Затягнув гараж, бачимо, який вигін. Ну але до всіх бід ще отакі о. Ну, в гаражі ж не настільки криво залято, що воно так видно, да? Те і те якось на перекос зварено. Ну, не знаю, хіба воно так варили, потягло. Ну, показую, як є. Я ж нічого не прикрашаю чи не прикрашаю. Якість швів. Не знаю, з якого будуна варили. Які хвилі, яка відстань. Це так ввели. Капець як швидко. Не знаю, не наводиться. Воно таке ще як поварив і такі щілини, як то воно відклеїлося зразу. Ну, тут так само, не знаю, видно? Що ж воно, ну. Що це за шов? Ану, сварщики. Як це воно так? Поварено і зразу, і зразу відклеєно. І поїдь ним на поле, і що з того оприскувача станеться на тому полі. Що, відрізаємо це все чепирадло. Ну, більше ніякими словами не назвеш. Будемо пробувати якось його рівніше зварити. Розрізав все по швах, отак як воно між собою було зварено, і до тої рами зварено. Значить, При вигинанні еску оця, ну, цей профіль і той профіль, він не на одній площині. І зато його просто як-небудь докупи приложили, обварили і усе. А так воно бути не має. Та сторона так само. По цьому тут дуже сильно ходить. Видно, так. Вся причина, оцю сторону треба до чогось приварити, а ту потягнути вперед. Вона якось тако завернута. Коротше, той, хто це все гнув, накривив дуже сильно. Не догнув, перегнув. Зажав вже одну сторону в тіски. От вона на бочці. І трохи гнув, гнув і добився ідеального результату, бо піднімається і та сторона, і ця сторона. Нема цього, цієї щілини від слова зовсім. І от якщо у вас бочка, ви там купили нову і вона лопнула, це ж діло не в поляках, що вони погано зробили, а діло в тому, що вона не прилягає по всьому кругу, вісімсот кілограм давить і її, і її ламає під, під своєю вагою. І тут так само дивимося. Ну, тут навіть не знаю, як його правильно. Оцей вигін, ну не скопіював він бочку. Ну то таке, бочка теж нагрів, ну, наливається вода, її трохи розгинає. А тут бах, і тут бах. Тобто, навіть не знаю, як її загнути тепер. Не на всю ширину свою вона опирається на профіль. Ой, бляха-муха, оце собі роботку задав. І так є з чим зайнятися. Ну це таке, може вода, ну, буде набігати, вона її трохи роздує, не знаю. Тут головне, аби вона на по всій так площині прилягала. День добігає кінця. Ну, цю рамку вже зварив. Спочатку на місці на бочці ресантою, ну, троєчкою інвентором обварив скільки міг. Тоді то все відкрутив, зажав тіски і трансформатором четвіркою пройшов. Шви вийшли такі здоровенні. Мені вигляд, ну, не, не саме більше грає роль. Мені аби воно працювало. Якого добився результату? Зараз попробую показати. Як бачимо, прилягає, ну, може якась там щілинка є. Ну я думаю, що це вода ще трошки є. Трошки вода її ще придавить. Не так, що там рука входила.
Ну, тепер, що можу сказати? Набагато краще, ніж було. Тепер його так з рамкою з бочкою треба буде вже на, на ту основну раму виставляти, прихватувати і обварювати, щоб воно ще її не повело окремо від бочки. А це зажав вже основну раму. Вона теж крива. Зараз будемо з нею щось теж думати, як її нагнути. Якщо коротко, оця штука порівняно з тією загнута туди. Треба тепер десь щось відрізати, ставити сюди щось дуже товсте, дуже довге і потягнути туди, щоб вирівняти. І тоді назад оце все, що відрізав, приварити. Вона якось, ну, сам оцей, воно класно, що воно гнуте, що нема швів, ну, чим менше швів, тим менше по швах воно лопатиме. Бо тако розірвати, наприклад, тройку профіля, це, ну, не знаю, що треба робити. Але що так гнути, дуже неякісно гнути. Косо криво. Ну нічого, ми зараз під, підзагнемо. Підзагнемо, назад це все позаварюємо, зберемо і буде, і буде діло. Зажав в тіски оцю раму, переміряв. І, чесно кажучи, підофігів, наскільки вона безтолково криво зварена. Як показати? Дивимося. Чик, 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 чик. Ну це ще півбіди. Відстань звідси вісімдесят, звідти вісімдесят один. Того воно, як тоді зварювали цю круглу рамку, того вона так сильно не співпадала. Щілина була. Бо воно оце неправильно зварене. Далі тут відстань шість, там відстань сім. Ну це таке, це обріжеться. І ще одне. Оця, як її назвати, викручена. Простіше мені здається, щоб вони мені дали отакої її в розобраному вигляді на тисяч п'ять дешевше, я б її зварив би ідеально. Далі оці всі профілі, оцей, отой два міліметри. Ну це просто фольга. Куди їхати з двома міліметрами? Оцей троєчка, ну цей грубий, до цього питань нема. Тому в мене є чотири міліметри замість двох. Я думаю, зараз щось е, звару. Тут теж була рамка під, е, під насос. Насос у мене, ну, я замовляв татлен. Ну, я знав, що я буду це переварювати під насос, тому що кріплення там під агропластовське, під отой насос.
То це, це якби я вже був налаштований, що щось придеться варити. Ну і більшість швів приблизно такі во. Дивимося. Обварили, обварили. Нормально, нормально. А тут? А тут дядько пішов на обід і забувся обварити. А потім бах, і відлетіли крила на полі. І ходиш весь в трутці, то все докупи збираєш. Ну таке, вже в принципі на дев'яносто п'ять відсотків все, що лишнє повідпилював. Зараз треба вирівняти ота, чи та, ота, ота сторона піднята відносно тої, щоб вони були на одній площині. Зажму її заново в тіски, ставлю якогось здорового профіля всередину і попробую її нагнути. Вона нагинається. І тоді все в зворотньому порядку будемо розмірювати, виставляти, прихвачувати. Ну і якось так варити, щоб не повело. Ну, скажу зразу, я зварю, воно теж поведе. Ну, не будемо так, щоб ідеально, але тут, тут реально жопа. Так криво зварити. Не знаю, як то треба було постаратися. Просто як-небудь це все поприкладали, там ніхто не міряв, що воно не догнуте, щоб його якось підрівняти. Приклали, як-небудь посмаркали, таке відчуття, що варили полуавтоматом, але без газу, такі шви стріляючі. Не знаю, чи всі, всі шви буду проходити електродом. Ну, щось, щось будемо робити зараз. Тим більше на три дні дощ, треба за три дні, щоб оприскувач вже був зібраний, а в ідеалі ще й на, настроєний, нарегульований, щоб дощики пройдуть і можна було сою мочити. Ну що ж, зварив раму. Як дивимося, оця частина відносно тієї. А було так, що якось тако викручено. Далі, тут це спеціально так зварено, тому що бочка, вона ще більш випукла. Не знаю, чи то так брак литва, чи вона, ну, з часом її випрямить. Ну, якщо робиш прямо, то воно посередині дуже мало лягає на профіля. Шви приблизно косо-криво або живо. Ну, думаю, надійніше. По цьому кріпленні не показував. Виявилося, ота сторона на сантиметр коротша за оту сторону. І та рамка отако нахилена. Якщо отако стріляв, от звідси, оце відносно отого, то було видно, як воно туди пішло. Прийшлося оцю сторону на сантиметр врізати і вирівнювати. Простіше кажучи, що, що тут не варив, ніж варив. Поварив все, не, не зачіпав тільки оці бабуха, не переварив їхні шви, бо тому що, не знаю, відпадуть, тоді буду думати. Ну тут треба щось, щось явно зробити краще. Палець не повинен. Отут по зварці воно і швидше за все першим і лопне.
Не поварив оті, ну, вуха і не поварив отам, отам і отам. А так, всі шви, які тільки тут є. А, і оцю штучку, оцю верхню теж не варив. Оцю нижню і ту навіть проварив. Хоча воно таке делікатне. Тут, в принципі, і отвора великі дуже. Порівняно з винтом. Але самому деколи чіпляєш, якщо все дуже плотно, а оприскувач двісті п'ятдесят кілограм, ну, дуже важко втрапити, щоб самому її впустити. А то ем те зе, рычаг в кабіні, поки полізеш, піднімеш вище, нижче, знову приміряєш. В малому тракторці то можна ззаді біля трактора стояти, руку в кабіну просадити, бо розподільник назад виведений. А в ем те зе треба туди-сюди лазити по декілька разів. Тому хай воно буде. Воно ж все одно вага буде давити весь час назад, воно там сильно бовтатися не буде. Хіба якщо по пустому їхати по селу. Ну ось так. Там дав п'ять міліметрів, там дав чотири міліметри. Тут зварив кріплення в формі кутника. Ну і так воно буде кріпитися. Воно в мене так і на старому я зробив колись кріплення. Порівняно з цим, що в одну руку береш. Це кріплення, ну дивіться, як воно, що, насос тримається фактично на отаких во пару кусочках шва. У мене колись на старому розподільнику таке було, що відійшли болти. Тут, якби воно було отаке вово, то той насос би вискочив і кардан би його дуже багато раз навкруг, навкруг себе прокрутив. А так я чую, що щось почало тарабанити, вийшов, болти від, відійшли. Болти підтягнув, бо весь час, ну, не завжди випадає так, щоб кардан прямо з валом відбора на одній лінії був. Деколи нижче, перепад, і воно вже трошки якби трясе. Ну, отака робота, це фактично два з половиною дня на це все пішло, щоб оце все зробити. Переварити нову, нову раму нового оприскувача. Ще нічого ним не кропив. Пішло пів пачки електродів. Ну, зараз, знаю, буде коментар, на що ти дивився, як ти його брав. Та по факту я і не їздив, і не дивився. Поїхав один спеціаліст спеціальний. І ще один спеціаліст спеціальний. І вони сказали, що там все добре, привезли. Мені, ну, головне для мене, що він в такій комплектації, як я хотів. Така бочка, такий насос, такий розподільник. Ну, бомж комплектація, але саме така, як, як я хотів. Бо тому що в інших магазинах, може, воно там і рівніше зварене, а може там і не треба було переварювати. Але там просто він приїхав зібраний, хоч бери, хоч не бери, отак. Е, купляти нового, знімати насоса, купляти окремо ще насоса чи там розподільника, а те в інтернет потім продавати по два роки. Ну, трохи в мене немає грошей. Так що ось таке відео.
Самі бачите, час летить. Також ще не показав, отут позаварував. У мене, в принципі, є пластикові заглушки. Ну, я думаю, якщо з опущеним проїдешся, то ті заглушки зразу і повилітають. А металічні заглушки, якщо електродом по кругу пройшов, то можна дуже довго їсти, поки вони повилітають. Ось таке відео, ось отак пішов час, час проходить. Погода, дощі падуть. Зараз що ще в планах? Наступне відео вже буду збирати, може, щось зніму, щось покажу. Зараз в планах є отака баночка самої простої фарби для підлоги. І думаю, це все візьму позамальовую. Бо фактично його заново фарбувати, це треба, ну, ще, певно, два дні його вичищати. Воно просто, ну, по голому металу навіть не ґрунтувалося. А так, думаю, під, підхляпаю, ну, хоча б ті нові деталі, які вичищені. Бо зараз трутка їх намачає, ну, самі розумієте, поржавіють, особливо якщо карбамід буде в розчині. А так воно буде хоч трохи якийсь вигляд мати, та й мені хватить. Це оприскувач, ну, він, він гниє, а в нього така будова, як лійка на міндобриво. Він контактує з агресивними розчинами, в нього такий принцип, що він погниє. А так під, підмажу його трохи, та й буде. Ось таке відео, палець догори, коментуємо, хто що думає, хто що може що підкаже.